Сьогодні ми записуємо флешмоб до Дня Незалежності України за участі наших співробітників. Дуже багато людей захотіло прийняти участь. У вихідний день прийшло для того, щоб заспівати державний гімн України. Для нас це дуже важливо, тому що саме державний символ України – це державний гімн, державний прапор та герб, допомагають нам морально вистояти під час війни. І я хотів би подякувати всім працівникам, привітати їх з прийдешніми святами Державного прапора та Дня Незалежності. Нехай все буде добре, хай щастить і все буде Україна.
Сьогодні ми записували відео до Дня Незалежності України. Тут участвували наші бригади виїзні, наші інтерни, водії, лікарі, фельдшери. Ми щиро віримо в нашу перемогу та очікуємо її. Вітаю всіх з прийдешнім святом. Слава Україні! Героям слава!
Привет, ребята, это фабрика барабанов, барабанная школа. Сегодня медики, герои нашей страны, герои нашего города пригласили нас принять участие в этом масштабном мероприятии. Сегодня еще раз посмотрел в глаза людям, которые спасают жизни, которые каждый день двадцать четыре на семь работают ради нашей страны. И я убедился, что победа еще ближе, чем она казалась мне еще вчера. Слава Україні! Героям слава! Дякую!
Сьогодні ми записали флешмоб з виконанням гімну України. Саме цим ми хочемо засвідчити нашу любов та повагу до нашої країни. Слава Україні!
Сьогодні ми записали флешмоб з приводу Дня Незалежності України. Все було дуже круто, мені сподобалось, отримав неймовірні емоції та задоволення. Всіх зі святом вітаю вас. Бажаю, щоб Україна була незламною і ніколи не здавалася.